Харківський національний медичний університет запрошує на навчання за освітньою програмою «Клінічна психологія». У сучасному суспільстві динамічно зростає запит на висококваліфікованого фахівця, здатного надавати психологічну допомогу. Освітня програма «Клінічна психологія» Харківського національного медичного університету створена відповідно до суспільних потреб і готує конкурентоспроможного фахівця. Під час навчання ви зможете осягнути особливості психіки, зрозумієте, як вирішувати свої проблеми та як допомагати іншим, будете здатні налаштовувати ефективну комунікацію між людьми. Якщо ви залюбки переглядаєте детективи, подумки допомагаючи головним героям побудувати портрет можливого злочинця, ми навчимо це робити професійно. Мрієте працювати в галузі реклами та створювати ефективний контент? Ми не тільки розглянемо теорію, а й розробимо власні бренди, правильно побудовані з точки зору психології впливу. Якщо ж вам цікава тематика харчової поведінки і ви плануєте залучати до здорового способу життя оточуючих, маємо відповідні дисципліни, на яких детально розглянемо усі особливості. Навчаючись саме за цією освітньою програмою, ви отримаєте як класичну підготовку, так і спеціальну з клінічної психології. двадцять п'ять відсотків дисциплін ви можете обрати самостійно. Таким чином, ви побудуєте свій унікальний шлях до майбутньої професії. Ми спеціально розробили сучасні програми з психосоматики, психології залежної поведінки, перинатальної психології, арт-терапії та ще багато актуального і цікавого. Підготовка реалізується через формування здатності випускників до здійснення діагностичної та консультативної діяльності з поглибленими знаннями клінічної психології. Випускники можуть працювати у галузі психології та, що особливо актуально, у складі мультидисциплінарної команди в закладах охорони здоров'я. Додатково ви зможете отримати усі необхідні знання і вміння для організації приватної практики як психолог, коуч та тренер. Практичне навчання забезпечується на базі університетської клініки та інших закладів охорони здоров'я. Там наші студенти мають можливість, безпосередньо спілкуючись з пацієнтами, закріпити здобуті теоретичні знання на практиці.
Навчання за цією освітньою програмою дає змогу отримати знання, уміння та навички на рівні міжнародних стандартів. Ви зможете брати участь в проєктах від країн-партнерів Європейського Союзу. А ми будемо поряд, допомагаючи вам зорієнтуватися і осягнути захоплюючий світ психології. Цікаво? Тоді чекаємо вас на навчання у складі нашої університетської родини. Додаткові питання стосовно національного мультипредметного тесту, реєстрації на вступний іспит до магістратури, наявність пільг при вступі можна з'ясувати у приймальній комісії. Чекаємо саме на тебе!